Всім привіт! Вас вітає компанія Tech Auto Market, а за моєю спиною знаходиться новий автомобіль, який приїхав до нас на продаж. Volkswagen Passat дві тисячі шістнадцятого року в комплектації R-Line. Під капотом у нас знаходиться бензиновий двигун об'ємом один і вісім літра та з турбонаддувом. Так як у нас комплектація R-Line, на автомобілі встановлені оригінальні диски дев'ятнадцятого радіусу. Я вже неодноразово казав, що це комплектація R-Line, але чомусь якийсь американець вирішив, що на тканинному салоні йому буде набагато комфортніше. Тому у нас тканинний салон, по комплектації мультикермо з управлінням круїз-контролем, датчик світла, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа та ще багато хороших функцій, які допоможуть вам у подорожах. Хоч це і седан, але багажник у нас просторий та об'ємний. Тому, якщо вас зацікавило дане авто, звертайтесь в компанію Tech Auto Market.